Невеличкий огляд інвертора. Це у нас Deye. Вісімнашка низьковольтна. Отак він виглядає. Це у нас зібраний щит під сонце, поки на времяночки. Акумулятор п'ять кіловат Deye, поки що один буде доставлятися. Отак він виглядає. Тут у нас збоку Wi-Fi. Battery. Отак він цікаво відкривається. Отакий він всередині. Трошки по-іншому. Тут стоять автомати на батарею. Два порти. Вход. Є деяка відмінність від ванашок старих версій. По меню тут, в принципі, все так само, все стандартно. Це зараз працює три поля, виробляється нуль вісімдесят шість. Доволі великий апарат.